Мавік втратив підвіс камери і камеру саму. Ну і ми займаємося, є відновлені. Нам мої земляки допомогли придбати три де принтер. І зараз ми ще будемо ще й починати друкувати. Ні, ви зараз чуєте найбільший, найбільший зальот, що тільки
На три де принтері друкуватимуть найменші деталі для дронів, каже військовий на псевдо «Гора». Він разом з побратимами організував ремонтний підрозділ.
техніка дорожче, продивлюється. Взагалі, це як придумав, якщо ви, жінки, знають, що це таке, це лампа для манікюра. В неї просто набагато краще роздивитися деталі. Деталі, як ви бачите, мікросхеми дуже мілкі тут. В мене служать в підрозділі столяр зі Львова, таксист з Києва, тракторист з Полтавщини, звукорежисер театру з Чернігівщини. От, і вони всі приходили перший раз отут, а за цим столом взагалі дрони. Перший критерій – паяльник за основним призначенням. Тримав коли-небудь в руках? Тримав. Все, підходиш, і тут вони вчаться всьому.
Наразі, каже Гора, ремонтують дрони квадрокоптерного типу, такі як «Мавік», та починають відновлювати бомбер-вампір.
Оце те, що ви казали, найбільше ламається. Це підвіс, гімбл так називається, підвіс камери. Камера – це вісімдесят відсотків вартості, ну хай п'ятдесят, більше п'ятдесят відсотків вартості Мавіка. Мавіки працюють дуже багато, вони ж використовуються як підрозділами як для розвідки, так і як в якості бомберів. От. Перегружені вони дуже. Мілкий ремонт займало тиждень. Зараз, ну, мої хлопці можуть його відновити там максимум за добу або ще й швидше.
Про будні пілота Гора знає з власного досвіду і сам керував безпілотниками, отримав поранення.
Попали під обстріл сто двадцятим мінометом, ес пе ге, і взривною волною мене викинуло. І був пошкоджена там рука, переломи і все таке. Тобто вже функціонально літати я, ну, повно з таким навантаженням просто не зміг. На позиції мене не брали, а хотілося якось бути, бо я і діловодом, і ну, не моє воно. От, і Тоді, я ж кажу, вже з чет-, да, з четвертого разу попав сюди. Був цей
Підрозділу кілька місяців, та вже мають свій талісман – чотиримісячного Буча.
Ти йому тільки в очі подивишся, і тобі становиться вже легше. Якось і більше м, згадую і, і, і цивільне життя. Більш себе комфортніше тут почуваєшся. Все ж таки в армії, але граючись з ним, якось забуваєшся.
Пілоти сто п'ятдесят другої єгерської бригади, для яких тут ремонтують дрони, виконують бойові завдання на Покровському напрямку. Анастасія Дашко, Олександр Буряк і Юлія Підгола. Суспільне новини Донбас.